Привіт, народ, ми з України. Значить, трапилась у нас така невеличка халепа з повітряно-масляним фільтром. А саме, випадково замітили, де флянець, тріщинку невеличку. От. Да й думаємо, треба зняти і заварити. Як зняли фільтра, а тут, оказується, по всій площині тут йде стик. Він весь світиться. Такий тракторик, що тут серйозні вібрації. Одноциліндровий, його так телепає. Так що будьте над цим уважні. Вроді би все нормально, а воно оказується, що воно пилюку собі смокче капітально. Так що от ми знімали, проварювали полуавтоматом, тому що флянець має глибину, а сам корпус цього фільтра бляшка. Да й для надіжності вирішили не закрашувати, а затягнути герметиком, щоб там вже все було герметично. Ще одна така проблема. Замінювали мастило, і тут прокладка така, вона як двохстороння насаджується на касету цю фільтруючу. Теж нам прийшла в негодність. І я шукав в інтернеті, не знайшов я такої прокладочки. Да й коштує вона ерунду, напевно, а доставка така за 100 гривень буде. Плюс ще дорога, то вона буде золота. Да й вирізали ми прокладку з маслостойкої резини. Та й все. Але ще думаємо, теж де це днище каструля до корпуса прилягає. І теж так само пройтися герметиком, щоб все було чітко. Бо починається осінь, польові роботи, пиляри буде хватати. А це допоможе зберегти вашу поршневу, якщо фільтр у вас буде в порядку. Думаю, що з цим ніхто не буде спорити. Так що якось так слідкуйте за цим штукою, за цими швами, бо от такі можуть бути неприємності. Якось так. Дякую за перегляд. Всім удачі. ЗСУ респект і повага. Валіть русню.
А так трактор нас поки не підводить.